Так, доброго ранку, друзі, миру, добра, здоров'ячка усім, усій нашій Україні і всім нам разом взятим. Слава Ісусу Христу! Ви знову на каналі Сільське подвір'я. І як ви бачите, господиня і канал дома. Сьогодні понеділок, з чим вас вітаю, з початком робочого тижня. Всього вам всім найкращого. І беремося до якоїсь роботи. Як завжди, в понеділок. Я сижу в хаті, готую щось їсти, а чоловік, мій дідусик, працює на вулиці. У нас сьогодні морозець такий, як писали, не було. Писали, що буде до 12, не було до 12, ну, може, 10 було. Я не можу зорієнтуватися, друзі, бо я сьогодні собі так добряче відпочила, що мені тільки може позаздрити. Я собі сама можу навіть позаздрити, бо я ніколи так довго не валяюся в ліжку. Це не мій пріоритет, і я не знаю, що то таке довго валятися в ліжку. Щоб це відео довго не затягувати, хоча вчора, ви знаєте, що вчора сталося на роботі? Прибігає моєї власниці внучок і каже: "Тьотя Ніна, я вас бачив у себе на телевізорі". Я кажу: "Ну і що? Добре, що ти мене дивишся". А кажу: "А ти мій підписник?" "Та ні, я ще маленький". Ну, то нічого, добре. Але я вас дивився. Але ви знаєте, що я вам скажу? Трошки замало. <laughs> Я не знаю, чому так дитина вирішила, але дитина цікава, дай йому Боже здоров'ячка, і дай Боже здоров'ячка його батькам, що так його цікаво вчать у цьому житті рухатися, говорити, і це взагалі. Я дуже тішуся з цього. Ну і ще було, за що я дуже дякую цій людині. Ця людина себе впізнає, бо я повторюся її слова. Все добре робите. Тьотя Ніна, все добре робите. Рухаєтеся в доброму напрямку, у правильному, у вас це виходить. Я кажу: "Дякую, звичайно, але трішки ви маєте бути трішки розгорнуті для людей, <laughs> бо ви трішки заковані". Ну, я не знаю, друзі, ну як, ну така я є. Я, може, На роботі в мене мільйон слів, напевно, у хвилину. Ну, слів багато дуже. Я знаходжу, що відповісти людині, що розповісти, що порадити. <clears throat> Ну, не хвалю себе, нехай люди похвалять, як я завжди кажу. А дома, друзі, на камеру, це, напевно, не я. Це, напевно, хтось інший. Ну, не знаю. Може і так, може і не так. Так, далі. А далі що? Машинка пральна пере, бо вихідний. І на вихідний я собі шукаю дуже багато роботи. А що буду сьогодні робити, то буду вам, напевно, все в одному відео показувати, тому що окремо відео вже не сформуєш як таке, бо воно вже було недавно. Я не хочу просто займати ваш час і розказувати щось те, що було недавно, може тиждень тому. Тому сьогодні, як то кажуть, зліплюю то все в одне відео, поетапно. І так буде одне відео. А далі побачимо. І що я вам хочу, друзі, ще сказати? Що я стала лінива господиня. Чому лінива? Та тому лінива, що купила ось собі цього помічника, цього міксера. І я вже ні руками не хочу тісто місити, ні на хліб, ні на булочки. Навіть на то саме пісочне печиво я сюди все засипаю і теж руками не хочу місити. Ну, це я себе прозвала лінива господиня. Чоловік каже, що я в нього золота жінка. <clears throat> Мій Михайлик теж дуже, дуже, дуже добрий для мене чоловік. Або ходить, щось там бігає, вже до свиней побіг. Вже зараз прийде по воду свиням. Вже побіг, бо вчора була неділя, вчора не змолов собі зерносуміші, комбікорму. І сьогодні зранечку вже встав, вже води мені в бак накачав сюди до пральної машинки. І вже намолов, я так розумію, або ще мелить і пішов вже до свиней. О, вже йде. Зараз буде казати, що давай, жінко, води. Давай, жінко, води. А точно кажу, йде. Що ти йдеш? Давати води?
А як же ж?
Ти вже свиням змолов? Бо я людям кажу, що ти вже від ранку мелиш, то ти вже змолов, певно, ні?
Змолов. Змолов.
Добре. Добре, я знаю, що ти вмієш шуткувати. Не треба мене зараз розвеселювати. Бо я і так сьогодні добре виспалася, то я сьогодні весела. <laughs>
Дякувати Богу, що ти коло мене весела.
Ну, а я коло тебе мушу бути весела.
Лиш не бери торбу і не йди на село.
Ну, з твоїми прибалікуваннями це страшне. Хай поділи, поділи їх.
А то що, все рівно? А, то там в тебе два корита, я забула.
Два, два.
Два корита і цей.
І два корит.
Два корита, ти вже до свиней ходив, я виділа, дивитися.
Я вже чого?
То ти вже злагодив корита, вже все чистенько, лиш засипати. О, бери, бери, бери.
Лиш за це.
Бери з того банячка, мені його треба помити. Ой, друзі, не можу ніяк замісити той хліб. Верніше, то буде спочатку мішу на булочки. Булочки такі самі, як таке саме тісто, як було попередньо на біляші. Але цей раз булочки собі запланувала спекти в духовці, тому що <clears throat> мій Михайлик їв би все, дякувати Богові, а моя підшлункова каже: зупинися, зупинися, не страдай дурницями. Тому я собі запланувала булочки в духовці. Булочки в духовці. Так, ще раз повторюся, що сюди роблю, ну, може, я трошки йому і насмажу <clears throat> на сковорідці. Він таке любить. Але буду робити булочки в духовці. То повторюся, що сюди накалапуцяла. Пів літри молока, 500 мл приніс сіль. Ну, мені соли не цукру. Ага, добре, добре. Клади, я потім висиплю. Закінчилася у нас в хаті сіль. То послала свого Михайлика добувати солі. <laughs> Добув, приніс. Каже, що я сіллю багато запаслася, бо я купила 10 пачок, а він каже, що нащо так багато купила. А сіль най буде. Сіль ніколи не буває лишня. Сіль, вода, хліб. Так, пів літри молока, 50 грам дріжджі мокрого, чайна ложка солі, чуть-чуть більше, як чайна ложка, так з чубком. Чайна ложка солі, чайна ложка рівна цукру. Цукру багато не даю, бо вони не будуть солодкі. У планах їх зробити з фаршем і, певно, з капустою. О, занеси мені ще ту капусту з коридора.
Добре, миленька, добре.
Дякую, коханий. Так, два яйця сюди ще так розкалапуцяла. Це все сюди виливаю. Ой, і на цю півлітру молока, напевно, я зважила кілограм муки.
Не знаю, скільки піде, будемо зараз бачити. Зважила кілограм. Спочатку трішки сюди додам, може половинку, щоб воно зробило як опару. Ну, опара тут вже зроблена, бо дріжджі вже забродило. Так. Все, найкалапуцяє. О, ще вам що скажу. Думала, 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 думала і нічого не надумала. Михайлик мій надумав. Зняв мені ось ту кришку, що тут була. А де ти поставив? Ага, ти в ящик кинув. Зняв мені оцю кришку, що була захистом на муку. Бо ніяк не можу муки собі досипати через ту дірочку. Той отвір такий, він вузесенький. Воно може й добре, бо може не йде мука наверх. Але коли я засипала через той отвір муку, то воно, ну, мені не дуже. Ну давай, давай, калапуці, працюйте самі з мене. Бо я така лінива стала господиня. Відколи купили це, то я лінтяй стала. Чекай, я відкрию, файно. І ще сюди, друзі, зо 2-3 ложки олію. І нехай калапуцяє. Розробляю до однорідної консистенції, щоб воно замішало добре муку. Ще треба буде, дивлюся, що ще муки треба буде. То нехай воно собі ось так помаленько мішає. Кілограм муки вже пішов. Ну, але 500 грам молока. Зараз будемо бачити, що тут воно ще. Ще 500 грам зважу, але 500 то вже не піде, то вже буде аж задуже. То вже буде аж задуже. То не знаю скільки, 500 зважила.
Ну, ще трохи треба. Але треба, друзі, щоб тісто було не забите, щоб тісто було повільне, живе. Думаю, що то вже більше й не треба. Ще 50 грам всипала, нехай добре вимішує. І все. І на розстойку, в миску, і нехай підкисає. Поставлю на бабчину піч стареньку і нехай підкисає. Чи годинку, чи дві, поки я ще буду місити хліб. А хліб буду місити сьогодні незвичайний, так що буду вам теж показувати. Все, нехай це домішується і на розстойку. Так, друзі, додала я ще 100 грам борошна, тобто в сумі у мене вийшло кілограм і десь 100 грам або 150. Решту буду замішувати руками, бо заявлена кількість борошна, котру може міксер потягнути, кілограм 200. Не хочу його перетруджувати, бо зробила більшу порцію і не хочу його перетруджувати. Зараз на стіл і руками домішу, і в миску, щоб підкисало. Так, друзі, як це показати? Ось таке вийшло м'ягусіньке тісто. Кладу на пічку і нехай кисне. Так, друзі, поки булочки підкисають на бабчинім п'єцу, <clears throat> то я хочу замісити особливий хліб для себе. Вже колись давно-давно я такий хліб пекла. Був дуже смачний. Що ти дивишся?
Його не треба на тім.
Ні, льон і соняшник. Такий хліб я пекла, але з самим льоном. А з соняшником, з різними зернятами, я коли була в Польщі, то я собі завжди його купляла. Дуже поживний хліб, до речі. Ну, спечемо, тоді спробуємо. Але так як каже чоловік, що у нас кури почалися добре нести, то я ще сюди додам одно яєчко. Верніше, одно яйце. Бо то так не можна казати.
Одно яйце. Як зазвичай, чайна ложка цукру, чайна ложка солі. 400 грам рідини. Тут у мене 200 грам кислого молока, просте домашнє кисле молоко і 200 грам водички. Це сюди, і нехай цей мій робітник працює. Так. Сюди дам таких добрих два кулаки цих зернят. Добрих два кулаки. Ой, Боже, я вже так відвикла оце все робити, це все важити, це все міряти. Додала я тих зернят і нехай починає місити. Уже, певно, не буду казати, що калапуціє, так мені простіше. Бо вже мені в коментарях написали, що лиш калапуціє та й калапуціє, та більше нічого не робить. Але то я знаю, що то пишуть хейтери, ну то нехай пишуть. То мені ще і добре, що вони пишуть. Так, добре. Замішу цей хлібчик з зернятами, тоді вам покажу. Так, висипала я сюди 650 грам муки. Замало. Замало. Ще зважила, ще 200 зважила. Зараз додаю потрохи. Половинку. Бо це хліб. Це хліб. Це не пончики, що треба би було рідке. Хліб може бути і густіший. Ну давай, давай. Збирай до купки. І ще 2 ложки олію. 2 ложки олію. І нехай собі вимішує, а решту буду домішувати вже на столі. На кефірі, друзі, тісто завжди потребує трошки більше муки. Але чого мені пекти на воді, розчиняти, коли я маю кефір? Так. Позбираю це все отак по стінках. І зараз на стіл вимішу ще трішки краще і вам покажу. Муки вже тут бачу, що не треба, але покажу вам, яке буде в результаті. Ось таке вийшло тістечко. Гарненьке, пухкеньке.
Таке, якби підозрілі тваринки щось там роблять у тім тісті. Але хлібчик знаю, що буде добрий і смачний, бо вже пекла. Так, це нехай киснути, бо мені в духовку треба два, то один нехай йде киснути, потім ще його обімну, а буду місити другий. А цей хлібчик буде без зернят, особливий теж для Михайлика. Бо Михайлик з тваринками не їсть. Йому шкода тваринок. Він каже, що то в тісті бігають тваринки. Так, тут так само, як і там, тільки без зернят. Теж сіль, цукор, кисле молоко. Усе так само. Так, готове вже все. Дивіться, яке тісто. Яка красота. Отаке живе тісто на пиріжки. Зараз ще його перемну і буду виробляти пиріжки. Так, в духовці печеться хліб. Слідуюче на черзі пиріжки. Таких захотілося мені пиріжків, бо, як я вже говорила, від смажених пиріжків моя підшлункова не скаже мені дякую. Тому я вирішила спекти пиріжки в духовці. Ну, мій Михайлик буде їсти смажені. Він і такі їсть, і такі їсть, які, що я йому зготую, він все їсть. Він каже, що я дуже тепер стала молодчинка, хоча він ніколи не казав, що я у нього погана господиня. Ну, я не чула такого, по крайній мірі. Може, <clears throat> хіба може поза очі, але він у мене не такий, щоб він говорив про своїх погано. Хоча ми ж люди всі. Так. І я собі задумала пиріжки в духовці. Тут, як бачите, ще пиріжки підкисають на сковорідку, смажитися. А чекають свої черги, бо на сковорідці печеться окраєць хліба з льоном. <clears throat> Так як залишилося тісто, щось у мене вийшло трішки забагато того тіста, то печеться така Соняшниково-ляна паляничка. Як спечеться, покажу. Якщо воно гідне, буде вам показувати. Але я думаю, що буде гідне, чому не буде? То ж хліб, то все хліб. Воно не буде от таке величезне. Але я бачу, що воно вже надулося тісто, ось такі якісь бамбухи на ньому. Але зараз переверну і буде така паляничка до обіду. Так, шукаю я кунжуту. Нема в мене кунжуту, не купила. Але знайшовся у мене кмин. Не скажу, що я дуже аж такий любитель кмину, але декілька ось так зерен, щоб знати, що з чим, треба позначити. Так, це сюди. І ще зверху. Ой, боже, боже. Нема в мене тут, не знаю де. І ще зверху я ось так підсолю. Мені подобається, якщо шкоринка солона або солодка, це мені подобається. О, вже якраз хліб спікся, якраз зараз булочки в духовку. Ось таку красоту припечену я витягую з духовки. Ось така буханочка хліба. Це звичайна, біленька. А ось ця буде з зернятами. Але оця з зернятами щось мене не тішить. Треба її ще зі споду трохи пришмалити. Зараз ще трішки зо 5 хвилин зі споду пришмалю, щоб була така шкоринка пришмалена. І все. І хліб готовий. Ну то й що, друзі? Спеклася та паляничка, що я казала, що залишилося від хліба. Ось така буде смакота. Всередині, дивіться, яка. Яка це смакота. Хрупає соняшник, хрупає льон. Дуже смачно. Дуже смачно, але вона ще дуже-дуже гаряча. А, нехай обстигає. І буде зараз обід. Михайлик прийде, Михайлик пішов рубати дрова. І буде обід. Так, хлібчик витягнула. Смакота. Пропікся гарненько.
Отак. І колись наша бабка накривала це все діло. Якась кусочок плівки. І рушник зверху. Ну і я так зроблю. Тільки в мене буде кульок. Кульок для того, щоб воно трошки оця шкірка відвогла. Отак. І все. І вже тиждень у нас забезпечений. Дякувати Богові, голодні не будемо. Працюємо далі. Так, відкриваю я хлібчик і хочу вам показати. Ось така смакота, друзі. Дивіться, який м'ягонький. Поставлю його так на бік, бо щоб вистигав і знизу, і зверху, по боках, щоб вистигав, бо не маю як такої решітки. Решітку брала завжди з духовки, але там зараз пиріжки печуться. І мусить пательня кругла стояти на отій решітці, що я брала під хліб. Ну, різати, друзі, не буду, тільки вам покажу зблизька льон і соняшник. Ну, смакота неймовірна, чому я знаю, бо, по-перше, я вже пекла такий хліб. Ой, пече. А по-друге, спекла я ж, ви знаєте, ту паляничку. Паляничка смакотіща називається. Дуже смачна. Колись наша бабка такі палянички завжди пекла з того хліба. Якщо залишалося кусочок хліба, то завжди на сковорідку. У нас кажуть не сковорідка, у нас кажуть по-старому бритванка. Як у кого кажуть у різних регіонах, це вже таке, це вже у різних регіонах по-іншому. Так що це смакота. Так що до хлібчика такого вас запрошую, щоб ви собі спекли і такий хлібчик смакували. Він як вистигне, то потім я вам покажу у розрізі, який то буде хлібчик. Але це буде, може, в якомусь слідуючому відео, тому що у нас зараз є накроєна буханка хліба така велика. То поки цей вистигне, то і вечір буде, і другий ранок буде, він не так швидко буде вистигати. Так що, але я десь при нагоді вам покажу все рівно, який він у розрізі. Так що печіть, друзі, бо так часу воно займає, світло воно катає духовка, міксер теж світло бере. Ну, але це свій домашній. Це свій домашній. Так що Це не зрівняється з магазинним. Якось так.